Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд U A. Сьогодні поговоримо про П К, який зібраний компанією ARTLINE. Це у нас Gaming X п'ятдесят сім, одна з його модифікацій. Що можу вам розказати про ARTLINE? Це український виробник, який збирає П К доволі таки якісні, преміум класу. І ось одна з таких збірок. Давайте подивимось, що вона може нам запропонувати, оскільки вона є досить цікавою, вона має формат B T F, тобто материнська плата, а також відеокарта мають повністю приховані роз'єми підключення живлення. Тобто тут спереді ви їх взагалі не побачите. І як вони приховані, наскільки це все привабливо виглядає, я постараюсь показати вам в цьому відео. Ну і звичайно, ми це все детально протестуємо та подивимось, як воно працює насправді.
Тож почнемо ми, звісно, з корпусу. Основою збірки є TUF Gaming G T триста два A R G B, який має унікальний дизайн з чудовою системою вентиляції. Передня, верхня та задні стінки виконані у вигляді решітки, що забезпечує відмінний повітряний потік і ефективне охолодження внутрішніх компонентів. Одна бокова сторона корпусу закрита скляною панеллю, яку можна легко зняти для доступу до компонентів, що полегшує налаштування та обслуговування. Крім того, це дає можливість залишити корпус відкритим. Ну і звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Друга бокова сторона залишається закритою, але має легку перфорацію.
На фронтальній панелі розташовані роз'єми, включаючи два U S B три два, один U S B три два Type-C та роз'єми для навушників. Центральне місце займає кнопка живлення та кнопка для скидання налаштувань. Вентиляційна система включає три сто сорокаміліметрових вентилятори на передній панелі та один сто сорокаміліметровий вентилятор на задній. Також додатково тут встановили систему рідинного охолодження R O G Ryujin три White Edition від ASUS, що поєднує високоякісні компоненти та сучасний дизайн. Вона оснащена великим радіатором розміром триста шістдесят міліметрів. Однією з ключових особливостей цієї моделі є вентилятор Noctua Industrial P P C, який забезпечують ефективну роботу без зайвого шуму.
Ці вентилятори відомі своєю продуктивністю та низьким рівнем шуму.
Також вона оснащена вбудованим о лед дисплеєм. На нього можна виводити будь-які зображення або відображати інформацію про роботу системи. Блок живлення розміщений у нижньому відсіку, що забезпечує зручність його встановлення та покращує загальний повітряний потік. Живлення всієї системи забезпечує блок живлення ASUS Prime A P сімсот п'ятдесят G, потужність якого цілком вистачає для стабільної роботи всіх компонентів. Кабелі живлення білого кольору від Cubie гармонійно поєднуються з естетикою корпусу, додаючи чистоти і завершеності зовнішньому вигляду. Особливе місце у цій збірці займає материнська плата ASUS TUF Gaming Z сімсот дев'яносто B T F Wi-Fi.
Її головною особливістю, як я вже і раніше згадував, є розташування роз'ємів на задній частині. Тим самим вам дає можливість створити дійсно привабливу збірку, яку ось просто ну не соромно показати та продемонструвати навіть своїм друзям.
Це сприяє не лише естетиці, але й покращує циркуляцію повітря всередині корпусу. Плата підтримує процесори Intel дванадцятого, тринадцятого та чотирнадцятого покоління, а також оснащена сучасним чипсетом Intel Z сімсот дев'яносто. Підтримка пам'яті D D R п'ять до ста дев'яноста двох гігабайт з частотою до сім тисяч двісті мегагерц робить цю плату потужним вибором для будь-якого користувача, який потребує високої продуктивності,
Крім цього, плата має чотири високошвидкісних ем два слоти, які обладнані також радіатором для максимальної продуктивності.
що допомагає підтримувати оптимальну температуру при великих навантаженнях. Плата також підтримує P C I Express п'ять нуль, що удвічі швидше за попередній стандарт P C I Express чотири нуль, забезпечуючи максимальну швидкість обміну даними між відеокартою та іншими компонентами системи. Додаткові функції, такі як Safe Slot та Safe D I M M, гарантує безпечне кріплення відеокарти та оперативної пам'яті, що особливо важливо для захисту компонентів під час інтенсивної експлуатації.
Що ж стосується процесора, то тут вибір впав на Core ай сім чотирнадцять сімсот ка еф від Intel.
Розроблений для геймерів та професіоналів, які потребують потужних обчислювальних можливостей. Процесор має двадцять ядер, з яких вісім продуктивні, а дванадцять енергоефективні, що робить його чудовим варіантом для багатозадачності та важких обчислювальних процесів. Максимальна тактова частота продуктивних ядер сягає п'ять і шість гігагерца, що дозволяє процесору ефективно працювати під час інтенсивних ігрових сесій або при виконанні складних завдань, таких як рендеринг відео чи обробка три де-графіки. Процесор використовує архітектуру Raptor Lake, яка підтримує сучасні технології, зокрема пам'ять D D R п'ять і P C I Express п'ять нуль.
Також збірка отримала геймерську відеокарту Asus TUF ар ті екс сорок сімдесят Ti.
Вона оснащена дванадцятьма гігабайтами пам'яті G D D R шість ікс і має сім тисяч шістсот вісімдесят CUDA ядер, що дозволяє обробляти найскладніші графічні задачі, включаючи трасування променів у реальному часі та роботу з високими налаштуваннями графіки у чотири ка роздільній здатності. Однією з ключових особливостей цієї моделі є підтримка технології D L S S три та Ray Tracing, які значно підвищують якість зображення та продуктивність в іграх. Зберігання даних реалізовано за допомогою S S D Kingston Fury Renegade об'ємом один терабайт, який підтримує стандарт P C I Express чотири нуль, що забезпечує блискавичні швидкості передачі даних та миттєве завантаження ігор. Оперативна пам'ять представлена Kingston Fury Beast D D R п'ять шість тисяч об'ємом шістдесят чотири гігабайта з R G B підсвічуванням.
Завдяки технології Fury Control можна налаштувати як кольори, а також світлові ефекти.
Пам'ять підтримує різноманітні світлові ефекти, такі як хвиля, цикл кольорів, пульсація, синхронізуючись із іншими компонентами, які підтримують R G B Fusion, Aura Sense, Mystic Light або інші технології керування підсвіткою. Щодо ігор, то перший тест проведемо в грі Red Dead Redemption два. На ультраналаштуваннях отримаємо середню частоту кадрів сто шістдесят шість, що дуже навіть непогано. Процесор максимум був завантажений на сімдесят п'ять відсотків та нагрівся максимум на п'ятдесят два градуси. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на дев'яносто дев'ять відсотків та нагрілась максимум на шістдесят один градус. Наступна гра Metro Exodus, де на ультраналаштуваннях ми отримали в середньому шістдесят чотири кадри за секунду. Процесор максимум був завантажений на вісімдесят два відсотки та нагрівся максимум на вісімдесят один градус. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на шістдесят два відсотки та нагрілась максимум на п'ятдесят один градус. В тесті Cinebench R двадцять три в одноядерному режимі збірка набрала дві тисячі двісті два бали, в багатоядерному тридцять три тисячі триста сорок вісім балів. На мою думку, результат дійсно гідний.
Всі компоненти ідеально підібрані, що дозволяє зробити ARTLINE Gaming X п'ятдесят сім доволі таки продуктивним П К, який також можна без проблем в майбутньому апгрейднути.
Причому це забезпечується також і вільним простором в корпусі. Завдяки продуманій системі охолодження комп'ютер працює тихо навіть під значним навантаженням. Вентиляційна система та охолодження не дозволяють компонентам перегріватись, що забезпечує стабільну роботу навіть у найвимогливіших умовах. І, звісно, з естетичної сторони це дуже крута білосніжна збірка з мінімалістичним кабельним менеджментом. Це не просто комп'ютер, а частина інтер'єру, яка виглядає сучасно та стильно.
ARTLINE Gaming X п'ятдесят сім – це потужний ігровий П К для тих, хто шукає дійсно привабливий П К, потужний П К, ну і, звичайно, надійний з дійсно хороших та якісних комплектуючих. Завдяки сучасним компонентам та продуманій системі охолодження цей П К впорається з будь-якими задачами, від вимогливих ігор до складних професійних програм. Ця збірка – приклад того, що українські виробники можуть створювати дійсно потужні збірки, які легко конкурують з світовими брендами. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось таку вподобаєчку можете поставити під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд U A та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.